Ти що, мене рішила раком засняти?
Вона наче і так не густо росте.
Густо.
Та щось наче я не хочу.
Ну поїхали. Мам, поїхали.
Саму здорову вириваєш.
Та ні. Вона ж тоді швидше піде в рост. Толку з того, що вона така густа.
Мам,
Щас.
поїхали, покатаємо, до річки поїдемо.
Я думаю, ти часник обстригаєш.
Я часник завтра. Поки м'яко.
Так виросла, да, вона оце за неділю?
Угу.
Мам, дивись. Мам. Знімай.
Угу. Не бігай там, Діма. Діма!
А чого рижому туди можна? Пірожку. Рижа пірожка.
Ти клубніку вирвала траву? Діма, йди горох їсти.
А отут ось далі посередині прям здоровий сюди.
О, горох. Це теж горох.
Угу.
О, дивись, горох.
Добре?
Угу. Дай своє попробовать.
Я з'їла.
Угу.
Що тобі знайти?
Да. Дякую. Хм. Ой, горох. Мам, ти дивись, який великий горох. Да що свій попробовать.
Ти в мене такий самий. Шукай собі горох. Уже є тут.
О, де я візьму?
Нахиляйся і шукай.
Та нема нічого горох. А де ти знайшов? О, я бачу горох.
Товстенький такий должен бути, да.
Це товстенький трошки.
Да.
Та є сюди? О, дивись.
Угу. Горох. Смачно?
І ще один горох прям. Це можна вирвати?
Угу.
Ну-ка. Що подивимось. Так. Да.
Угу.